Військовослужбовці інженерно-саперного взводу повернулися з району виконання бойових завдань та пройшли курс реабілітації за програмою «Декомпресія» в оздоровчому комплексі «Брусниця». Там вони мали змогу відновити своє психологічне та фізичне здоров'я, пройшовши ряд таких процедур, як прийняття сіркових ванн, масажі, гідромасажі, плавання в басейні, та прийняття душу Шарко. Це допомогло їм швидше відновитися як психологічно, так і фізично. Крім того, з ними було проведено дебрифінг, вивчення рівня травматизації по протоколу ТРІМ та психологічне консультування з використанням метафоричних асоціативних карт. Програма «Декомпресія» дозволяє військовослужбовцям швидше адаптуватися до нормальних повсякденних умов життєдіяльності.
Слава Україні!